Проект зроблено в Україні представляє торгова марка Принцеса Нурі. Торгова марка Принцеса Нурі представляє проект зроблено в Україні. Чай Принцеса Нурі. Чай останнього врожаю.
Голлівудська акторка, яка не втомлюється наголошувати на українському походженні, Кетрін Винник. За її плечима ролі в «Докторі Хаузі», спільні роботи з Ештоном Катчером та Куртом Расселом. Та справжнім проривом для етнічної українки стала роль Лагерти у серіалі «Вікінги», який підкорив увесь світ. Лише у Штатах його переглянуло майже 7 мільйонів глядачів. У Кетрін головна жіноча роль. Серіал настільки популярний, що у тату-салонах з'явилося декілька варіантів скандинавської красуні і навіть іграшки. Утім, Кетрін Винник вона для журналістів та кіноагентів. А вдома у канадській столиці Катруся Винницька, яка святкує Різдво у маминій вишиванці і з любов'ю згадує пластові табори. До 8 років дівчина розмовляла виключно українською, щонеділі ходила в тамтешню школу імені Цьопи Паліїв та відвідувала греко-католицьку церкву. Зараз їй 37. І хоча Катерина ще ніколи не була в Україні,
Born and raised in Toronto, Canada, but my heritage is Ukrainian.
мову не забула і досі в силі пофліртувати.
А говориш по-українському?
No, I like it.
Я бачу твоє дуже гарне волосся. Я кажу, ти дуже красива. Але вважаю.
Уже навіть батьки Катерини народилися поза Україною в Німеччині, коли їхні сім'ї втікали від переслідувань радянської влади. Дідусь акторки – січовий стрілець Іван Винник, поручик першої запорізької дивізії армії УНР. Зараз мама Леся – віце-президент Українсько-канадського конгресу. Окрім Каті, в сім'ї є ще троє дітей – Маркіян, Дар'я та Адам. Усі вони також були пластунами і ходили до української недільної школи. Вишкіл у пласті й надихнув серйозно зайнятися східними єдиноборствами. У цієї тендітної дівчини чорний пояс карате й тхеквондо. А крім того, вона ліцензований охоронець. Власне, ці вміння й стали вирішальними під час вибору на роль скандинавської жінки-воїна. Улітку цього року актриса таки планує приїхати з мамою до Києва.
Принцеса Нурі Високогірний. Високо в горах, де тепле сонце та дощ, лист набирається терпкості та яскравого відтінку. Бездоганно. Принцеса Нурі Високогірний.